Всім доброго дня! Я вас рада вітати на своєму каналі. І я вирішила вам відзняти рум-тур по будинку, в якому ми знаходилися під час організації весілля і ще один день після весілля. Зараз ми знаходимося на терасі, на якій прийнято смажити барбекю. Отут зона відпочинку, є парасолька від сонця, є, як ви бачили, великий стіл і є барбекю. Це величезні вілли, їх знімають на вихідні дні компанії або сім'ї, які б хотіли б разом провести деякий час, при цьому не прибирати, нічого не робити за собою. І щоб це було велике місце, де можна було би переночувати, щоб було багато кімнат, щоб була велика кухня, ну і так далі. От, ось таким чином використовують ці вілли нідерландці. Далі ми бачимо з вами джакузі, воно достатньо велике, хоча на відео виглядає маленьким, але воно достатньо таке величеньке. На ніч його накривають таким спеціальним кофром, щоб туди не нападали, ну, якісь там, не знаю, метелики чи ще щось. Ось, а вдень воно стоїть відкрите і, в принципі, в ньому з великою <laughs> радістю купалися діти і ввечері там сиділи з бокалом вина <laughs> дорослі. Ось, а джакузі можна виставляти різну температуру, ну і достатньо таки приємний час проводити. Ну, а тут я відзняла будинок з зовнішньої сторони. Там є невеличка ще літня тераска, на якій можна сидіти за столиками. Багато вікон в будинку, дуже світлий будинок. От, яскраво світить сонечко вранці, особливо зустрічає вас, вітає з новим днем. Біля кожного будинку є паркомайданчик, на якому ви можете поставити своє авто або авто е, своїх друзів, рідних, які приїхали. А там я не знаю, скільки цих будинків, ну, хай буде там п'ятнадцять будинків, і навкруги вас зелена травичка, поля, дерева і дуже гарненько, тихенько. Місце тихе і, ну, знаєте, настільки приємне, мені дуже сподобалось. Оце ми з вами знаходимося в кухонній кімнаті. Дуже велика кухня, мені дуже сподобалося, дуже зручна. Холодильник є, є стіл великий, є різні полички, є бокали, є мікрохвильовка. Ну, тобто все зроблено для того, щоб людям було зручно. Ну, а це величезна така, як би то сказати, зальна кімната з великими декількома вікнами, з великим столом. Тут можна дивитися телевізор, ну, великою кількістю гостей. Бачимо ось диван, Там якраз сходинки до кухні. Ось, і є ще додаткове приміщення трошечки далі. Це, як вони називають, дитячий куточок, в якому можуть гратися діти. І в декількох будинках я ще заходила, окрім цього, там якраз розставляють дитячі іграшки, дитячі столики. Ну і дітки там, як би то сказати, граються в такому куточку. Ну а тут більш зроблена така бібліотечна кімната, де можна сісти, почитати книжку, випити чашку там чаю гарячого, тобто, ну ось так, просто повідпочивати. Дуже такий класний будинок, дуже зручний. Це я вже на другому поверсі. І так, тут одна кімната розрахована на двох підлітків з двохповерховим ліжечком. Це <laughs> добрий день, я. Ось, це моя кімната, в якій я жила, душова кабіна є, туалет є поруч з номером. І ось таке двохспальне ліжечко, дуже зручне. Там нижній ще мінус перший поверх, потім я вам покажу його. Ось тут два туалети, а я один вам покажу, інший не буду показувати, виглядають вони однаково в дзеркальному відображенні. Туалети маленькі, але достатньо зручні і дуже класно, що там є невеликий умивальничок помити руки після туалету, ну теж класна типу тема. Ось ще один номер, виглядає абсолютно також, як і мій. Ну і ще дві додаткові кімнати, які ми теж використовували, тому що на весілля приїжджало багато гостей з різних інших країн, тому так нам потрібні були всі кімнати. А наступна буде в дзеркальному відображенні. Ну і в принципі, ось, як би то сказати, такі класні однакові номера. Мені дуже сподобалося. Зручні ліжка, все продумано, нічого зайвого немає. Мені сподобалося. Ну, а це я вас запрошую якраз на мінус перший поверх. Тут, як то кажуть, є прачечна кімната, да, де можна попрати білизну, де є сушарка, ми користувалися цим всім, де можна попрасувати білизну. Ось це кімната, якою ми не користувалися. Тут можна було пограти в пінг-понг, можна було покидати в дартс пограти, але просто з підготовкою весілля у нас на це не було просто часу. Хоча якби це не підготовка до весілля, то ми би це обов'язково зробили. Додаткове ліжко для немовлятки. І ще є дві такі, як битові кімнати, в яких знаходяться додаткові простирадла, постільна білизна, битова хімія там, ну і всяке-всяке таке потрібне. Як на мене, супер крутий будинок. Ну, а ми переїжджаємо в готель, в якому жила всі ці роки повномасштабного вторгнення а моя кума. Нідерланди виділили такий як готель для проживання українців. Ну і ми вирішили другий день весілля пригостити всіх її друзів в цьому готелі.
Мартик.
А жениха никто не поздравляет.
Ты что, хочешь, чтобы я ревновала?
Скажи, берегіть нашу дівчинку. Бережіть нашу дівчинку. Корона. Бережіть нашу дівчинку. Спасибо, спасибо, спасибо. Марк, иди домой. Быстро. А он там знает, как пройти.
А на меня посмотри.
Домой иди.
На меня посмотри. <laughs>
Спасибо большое.
Давай, Анечка.
А, да. А где остальной народ? Подтянутся, да? Подожди. Так, мы есть у нас больше, покрепче пиво.
Анечкины цветы. Все ее поздравляют, все довольны. Так что так, продолжаем второй день свадьбы.
Так, может, пока я еще красивая и не пьяная, сфотографируемся? А, он очень тяжелый, реально. Мы так с ним... Это моя кума, она делала мне вообще такой шикарный торт. И остался, я, я думала еще дополнительно в воскресенье.
Я подумала, что это твоя сестра.
А, ну так да, вон мама, вон папа почти.
Чем-то похожа.
Да.
Боже, столько цветов.
Ой, спасибо. Боже мой, спасибо, девочки, спасибо. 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 Спасибо.
Я не знала, я
Ничего.
Сфотографироваться идем все вместе. Идемте.
Она...
Э, а где же?
Ань, кидай букет.
Because he's on uh, upside down the flag.
Yeah.
Становитесь поближе к невесте. Давайте все вместе.
Такие, может, как-то да.
Кирюшка, идите. Да ладно, иди. Лучше плотнее. Плотнее, плотнее. А что с этой стороны мало людей? Чуть-чуть встаньте сюда.
С другой стороны давайте разобьемся. Девочки, мальчики. По другую сторону.
Не-не, поближе.
Присядьте. Девчонки.
Так, кто первый ловит букет, тот в этом году выходит замуж. <laughs>
Готовы?
Анечка, поближе, Ань, подожди, подожди. Аня, поближе чуть-чуть. Считаем вместе. И раз, два, три. Еще разочек. И раз, два, три. Еще разочек. Раз, два, три. Ну все, мы ждем вашу свадьбу.
Мама, готовься.
Сфотографируйся с Анечкой с букетом, пожалуйста. Анюта, иди сфотографируйся с девочкой.
Давай мой. Кому еще торт? Это, это тебе положили. А, а,
Нормально.
Малой тебе буду. Все. Да вот. Уже.
Все, короче, делитесь сами, потому что я запутала.
Спасибо.
Пожалуйста.
М-м.
Так, кому еще кофе? Оксана.
Wie, wie heeft die boom als cadeau gegeven?
Да?
Hey.
Распечатай еще одну.
Wie heeft die boom als cadeau gegeven?
Ready?
Еще одну распечатай.
Uh, weet ik niet.
Who gift the uh, tree to you? Ik zei toch, geld groeit aan de boom.
Yeah. Hey, where are the other was the last?
Денежное деревце, да?
Uh-huh.
О, хорошо как.
Hey, twee pakken check.
Yeah.
<laughs> Видишь, какое хорошее деревце.
<laughs> Yeah.
This and Marina.
М-м, женская
Yours.
Yeah, it's Micah.
чашечка. И мужская, и Аня.
Mine.
It's yours.
Хм.
Good.
Классно. Чуть-чуть я не угадала. Когда ты рассказывала <clears throat> про двухспальную кровать, это,
Ah, there he is, huh? That's it.
это Бас подарил.
Oh, I don't know what it is.
You don't see it when it was ready.
I know. Ah,
No, it is ready, honey.
Класс. Нагадай-ка.
it's Levada Kiev.
Look good.
Ага.
<laughs>
<laughs> Классно.
Raymond and Anna.
And the datum of the marriage. Of the wedding.
Yeah.
Hey.
Чтоб Рэй, чтоб
Small.
You cannot forget it.
Рэй, чтоб Рэй не забыл, забыл, не забывал.
Yeah, but you cannot forget the marriage anymore.
Yeah.
If you forgot, I can say from uh, uh, uh.
Oh, our guest book
Mm-hmm.
Свадебная книга.
and Brunette.
We have Jesse, Josja and I have the best.
Yeah.
<laughs> Je bent onze grapjes niet voor even, maar voor het leven.
No even.
I know what's this.
And do you really know what it was?
Это кто-то подарил, я просто кинула в свой пакет.
Ricardo.
No, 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 no.
Oh.
Dat niet no.
Nee?
Ricardo ronde pot.
Koetje, koetje, hè?
Ricardo had een ronde pot.
Ja, ik heb hem meegenomen trouwens, hij lag daar al.
Ja.
Want ik heb hem inderdaad in de auto gezet. Waarom? Iedereen zei nee, dat is niet van hier, dat is, uh, of, uh, dat is van het restaurant hier zo. Cadeautje. Oh, of weet ik veel, voor het eten. Ja.
Um,
Neem het gewoon mee.
oh.
I will read.
<laughs>
Oh, hebben ze die vijf...
Я це люблю.
Hebben ze...
Я це люблю.
Oh, ik dacht even dat ze die vijftig vast hebben gepakt.
Моцарт.
Моцарт классные конфетки.
Я це люблю.
Угу.
Nuppert. Hé, hey, kusje.
Is it?
Die van, van uh, Victoria.
Oh.
Who?
Victoria.
Hè? Zit. Zitten. Zit. Doe nou. Zitten.
Victoria.
Ringo.
Vika.
Hey.
Угу.
Oh, it's so cool.
Good boy, hè?
One thousand one hundred
Kusje. Kusje.
Mozart.
Baba. Oh, What's that?
That's in Ukraine.
Лада!
Угу.
Вітаємо! Ты приперла?
Oh, I can't understand that.
Серьезно? Ты чокнутая?
Угу.
Вообще.
Только я чуть-чуть не угадала с размером. Когда ты говорила про двухспальную кровать, я думала, что это евро-кровать, но кровать оказалась меньше.
Maybe we need to sit.
Это египетская конопля...
Then we have the kryptonite over here, but
египетский конопляный коттон.
Ah. Ah.
А размеры где?
got a little bit above.
Евро, Аня.
Евро тут нет таких.
Самое большое.
With your own hair, hey.
Угу.
Also with the bake, a little bit bigger for you.
Э,
You can forget it. Soon you're gonna be a widow. Like that.
Yeah.
Oh, we're married. Where's your husband? Yeah, I killed him with the knife. I'm sorry.
why not?
I was sorry mistake.
Аня, у вас соседи жаловаться не будут? У вас полдома <laughs> грохочет.
Ринго. Эй, это
Ah, Ringo. Kusje. Ringo.
Wait, wait, wait.
Лена. Все хорошо у него.
Котик, у тебя вкусненько так было все. Скажи, дома тепленько, уютненько. Забрали меня с улицы, скажи, я такой счастливый котик.
Угу.
Да.
Переобуйся. А у них здесь у всех такие лестницы, поэтому...
Мы с котиком. Не, мне в Нидерландах жить нельзя, я убьюсь. Либо вместо лестницы делать горку, поняла? Села и съехала. Котик, мы с тобой идем на улицу, да?
Да.
Боже мой, а куда ты собрался с такой распухшей губой? Сиди дома. Шлен. Шлендра.
We close the door. And no, and no key with us.
Ключи?
No, key's inside. Oh.
Ну що ж, після сьогоднішнього дня ми дуже-дуже втомилися і будемо лягати відпочивати, тому що на завтра у нас є класні плани поїхати в Амстердам. Ну, а всім спокійної ночі і до нових зустрічей у нових влогах.